Вітаю! Оновлення програм п'ятих-дев'ятих класів на платформі EdEra. Чотири місяці роботи, тисяча двісті учасників, більше десяти тисяч пропозицій та коментарів. Результат. Вперше ми надаємо пріоритет відповіді на запитання, навіщо ми вчимо, і лише потім на якому змістовному матеріалі. Ще один важливий результат – більше академічної свободи вчителю. Вчитель знає дітей, знає можливості класу, і ніхто краще вчителя не зможе спланувати розподіл годин і обрати ефективні форми роботи. Більше довіри вчителю.
Що дає оновлення навчальних програм для учнів? Прибрана зайва деталізація, складний теоретичний матеріал, додано цікаві та сучасні теми, більше практичних робіт і найголовніше, замість вимог до учнів їх очікувані результати у трьох складниках – знаннєвому, діяльнісному та ціннісному. Для вчителів програми стали вказівником для впровадження компетентнісного підходу. На кожному уроці можна формувати не тільки предметні знання та уміння, а й ключові компетентності, вміння вчитися, критично мислити та діяти в команді. Для цього у програмах прописано компетентнісний потенціал предмету та реалізація наскрізних ліній. І в цілому для освітнього процесу. Кожен предмет підпорядковується єдиній меті базової освіти. Головним є учень, який навчається, а не предмет, якому навчають.
У програмі з української мови було синхронізовано мовну та мовленнєву змістові лінії. У мовленнєвій подано усні та письмові види роботи з використанням паралельно виучуваного на аспектних уроках теоретичного матеріалу. Теми цих робіт представлено актуальними для школярів жанрами, серед яких допис до веб-сайта чи соцмережі, стаття певного змісту до Вікіпедії тощо. Творчим роботам надано виразного практичного характеру. Зокрема, додано як обов'язковий такий сучасний вид роботи, як есе. Учитель може обирати запропоновані види робіт, змінювати теми висловлень залежно від інтересів і потреб кожного класу. Обов'язкові види робіт мають проводитися на уроках розвитку мовлення, а рекомендовані – на аспектних уроках.
У програмі з іноземних мов інтегровані змістові лінії описані через діяльність та уміння. Вони не є додатковим змістом, а інтегруються у тематику ситуативного спілкування. Наприклад, зміст теми «Засоби масової інформації» сприяє розвитку в учнів уміння шукати та визначати достовірність інформації, пояснювати правила безпечної поведінки онлайн та дотримуватись їх. Ми зробили програму рамковою, щоб не обмежувати самостійність та творчу ініціативу вчителя.
Вона передбачає гнучкість у доборі та розподілі навчального матеріалу відповідно до комунікативних потреб, інтересів учнів та обраних засобів навчання. Більшість тем можна вивчати інтегровано, наприклад, погода, одяг та подорож. Учні знайомляться з прогнозом погоди для того, щоб вирішити, який саме одяг взяти з собою у дорогу. І найголовніше, на зміну вимогам прийшли очікувані результати навчально-пізнавальної діяльності. Віднині вчитель не вимагає, а допомагає учням досягти очікуваного результату. Саме очікувані результати визначають конкретний зміст галузі іноземні мови.
Робоча група з математики намагалась сформулювати навчальну програму таким чином, щоб посилити практичну спрямованість курсу. В першу чергу, цю мету можна досягати за рахунок правильного добору задач. Програма має зорієнтувати вчителя на вибір таких задач, які демонструють можливості застосування вивченого матеріалу та реалізації наскрізних ліній ключових компетентностей. Основним посилом обговорення навчальної програми з математики була надмірна завантаженість курсу. Тому було прийнято рішення максимально розвантажити навчальний матеріал в межах діючого стандарту. З усіх класів було вилучено теми на повторення, а орієнтовану кількість годин замінено на мінімальну. За рахунок цього було виділено суттєву кількість годин резерву, що пропонується використати на розгляд вчителя, повторення матеріалу або збільшення кількості годин на потрібну тему у відповідно до потреб кожного класу.
Що головне для вчителя у новій програмі? Це свобода. Свобода педагогічної творчості. Вчитель тепер не зв'язаний ні кількістю годин, ні обов'язковими практичними роботами, ні надмірно деталізованим навчальним матеріалом. Фактично в програмі є тільки мета, сформульований результат навчання. А як його досягти, використовуючи які програмні чи педагогічні засоби, вчитель знає краще за авторів програми. Він самостійно добирає обсяги тем, порядок їх вивчення, це буде Windows чи Linux і так далі і тому подібне. Є тільки один нюанс. Розвиток алгоритмічного мислення, навчання програмуванню – це глобальна стратегія ай ті-освіти в Україні. Тому за будь-якої траєкторії навчання на тему алгоритми та програми має приділятися не менше сорока відсотків навчального часу. Які ще тематичні зміни? У дев'ятий клас повернута база даних, але на пропедевтичному, такому ознайомчому рівні, на рівні використання готової бази. Також введено нову тему три де-графіка, оскільки три де-графіка, три де-друк – це однозначно технології майбутнього. Натомість деякі практично орієнтовані теми, такі як комп'ютерна графіка чи текстовий процесор, пересунуто в менші класи.
Я сподіваюся і я вірю, що ці зміни допоможуть зробити інформатику цікавою та сучасною.
Отже, ми зробили перший крок. Далі розробка методичних рекомендацій, насичення програм практичними матеріалами для використання на уроках. З липня це буде з'являтися на сторінці проекту. Заходьте, забирайте, використовуйте.